Так, друзі, всім привіт ще раз з вами. Знімав для вас відео по цій машинці, от, і пропав десь там, пишуть звук по даному автомобілю. То швиденько для вас хочу перезняти відео по цьому автомобілю. Значить, як ви розуміли, це Skoda Kodiaq VRS. От, це машинка чисто 2019 року випуску у нас на 2-літровому дизельному двигуні потужністю 176 кВт, 240 кінських сил, повний привід, коробочка автомат у нас на максимальній комплектації даний автомобіль. По автівці. Цей автомобіль, друзі, ми взяли по обміну, обмінялися. Реально дуже класний. Вже ця машинка на першій реєстрації, вам нічого сплачувати не треба, ніякі пенсійні фонди. Це, як то кажуть, вже все зроблено в даного автомобіля. Ця машинка є повністю обслужена від А до Я, нічого вам робити не потрібно. Попередній власник за цим автомобілем дуже дивився, все обслуговував, доглядав. Так що реально класна машинка, обслужена в гарному стані. Друзі, по автомобілю. Цю машинку власник приганяв з Німеччини, десь, по-моєму, 1,5 роки тому, з пробігом 90 з чимось тисяч. Коротше, він за 1,5 роки наганяв 100 тисяч, друзі, на цій машині. От, де їздив переважно по Європі на цьому автомобілю. Тобто це європейський пробіг цих 100 тисяч. От, бо він десь там в Італії якісь справи має, то катався туди, обслуговував цю машину, дивився, ще раз скажу. І, в принципі, все. Зараз я для вас пробіжу швиденько по комплектації, покажу, що тут є, чого нема, але, мабуть, тут все, бо тут топова комплектація, замір лакофарбового покриття взяв прилад і сам стан автомобіля. Отже, маємо три ключа, пульт на Webasto в комплекті до автомобіля йде. Класний модний колір Urano Grey, Nardo Grey, от, максимально топовий трендовий колір. Black пакет, Shadowline пакет на автомобілі є. 20-ті ВРС-очні диски стоять на літній гумі. До речі, ще зимова гума в подарок також віддамо вам. Камери 360, друзі, є в автомобіля. Панорамка є, антитермальне лобове скло, безключовий комфортний вхід по автомобілю є присутній. Гляньте, як же все гарненько в салоні виглядає. ВРС-очников 6 сидіння у нас, комбінована алькантара, текстиль, шкіра, на пам'яті, на електриці з підігрівами, шкіряне перфороване кермо з червоною строчкою такої ВРС-очне, цифрова панелька приладів, друзі, 191 тисяч пробіг, оригінальний, підтверджений, підсвіточки амбієнс, акустика Кентон, мертві зони, чорна стеля, панорама, друзі, карбонові ось такі вставочки у нас кругом, типу магнітолка Discovery Pro. Так, зараз запустимо для вас. От, запустили. Гляньте. Далі, що ще маємо? Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вебасточка, старт-стопи, самопарковки, 360 камери. От, як я вже вам казав, бачите, бездротова зарядочка телефону, DCC-підвісочка, вибір руху режиму їзди. Це дуже крута штука. По амортизаторах змінюється жорсткість, типу, ну, для мене це топові амортизатори, дуже класні. Оффроуд режим, автохолд, електроручник, друзі, Магнітолка Discovery Pro на українській мові, заводській, з функцією навігації. Навігацію сюди можна вивести, сюди можна вивести. Друзі, на всіх доступних асистентах, які тільки можуть бути, асистенти допомоги водію. Гляньте, можна десь подивитись отут, да? Гляньте, Lane Assist, Side Assist мертві зони, виїзд з міської парковки, Front Assist, тобто всі-всі асистенти допомоги є присутні. Або ось тут ще можна переглянути допоміжні системи, гляньте. Адаптивка, Front Assist, Lane Assist, адаптивне керування по смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми. В общем, всі-всі доступні асистенти є також присутні в цьому автомобілі. Android Auto, Apple CarPlay також є, друзяки. Підсвітка амбієнт, міняють кольори є. Ну, не знаю, на всьому. От прям, що нема, все є, гляньте. Тут все завалено, кнопочки всі завалені, все є, все працює. Тут теж все є. Ну, блін, реально класна, класна машинка. О, далі. Що ще хотів вам показати? Гляньте, ось тут карти всі в алькантарі затягнуті, тут карбонові вставочки, потім такі захисні елементи виїжджають, типу, коли дверка відкривається. Потім позаду ще яка класна опція є, гляньте, у нас ось такі сіточки стоять від сонця, зараз самий топ, захищають вони дуже класно, як вам тоніровочка так не захистить. Так само позаду підсвіточки Ambience. Ну реально, гляньте, шикарна класна машинка. От, електрокришечка багажника, електрофаркопчики, сабвуфер стоїть в автомобіля. Ну прям все, що може бути, все є присутнє. Так, є. Це по комплектації пробіг розказав. Далі, лакофарбове покриття вам покажу. До речі, і пам'ять з електрикою з двох сторін. Так, далі. Оптика адаптивна, теж яка вирізає автомобіль з потоку, також топова. Так, далі, по замірах лакофарбового покриття 96,4, 126, 128, 129, друзі, 124, 120, 132, 104, 120, 119, 124, 123. От, і оці два елементи мають косметичний підкрас. Ця машинка ціла, гляньте, 195, 183, нічого серйозного там погрішного немає, 176, але, як то кажуть, дві косметики є. Тобто без шпаклівочки десь була машинка, це вже в Німеччині робилось на офіційному дилері, десь вона була там підтерта і його косметична підкраса. А так все решту по машинці добре. От така ситуація. Але, друзі, що саме головне? Саме головне те, що цей автомобіль буде мати найнижчу ціну на ринку України. От уявіть, ВРС-очка, ось такі комплектації, тобто в класному кольорі 33 500 долара. Друзі, таку машинку ви ніколи не знайдете в Європі за такі кошти, щоб зараз її пригнати сюди, ще з цим курсом євро і з цим всім. В общем, друзяки, реально, машина хороша, я вам її рекомендую. Хто для себе шукає ВРС-очку, сміло можете заїжджати до нас на майданчик. Пройдуся ще ось так вам по кругу, щоб ви мали розуміння, що ніяких там подряпин, вмятин чи якихось там притертостей по автомобілю немає. Гарненька, рівненька машинка, як сторона стоїть перед вами. От, і можете для себе 100% її розглядати, приїжджати на тест-драйв, до огляду дивитися, і ви дійсно придбаєте для себе цей автомобіль. Бо то я ж кажу, ну, от дивіться, плюси, просто реально. Машинка, яка в Україні, плюси, перша реєстрація сплачена, а як не крутіть, це в районі 1000 доларів на такий варіант. Є, повністю все обслужено. Таку машинку обслужити теж якось там 1000 доларів, як не крутіть, є. Плюс ви вже все на місці бачите, які там підзамовлення вам по фоткам треба дивитися, все по факту те, що є. Так що, ну, реально, можете сміло приїжджати до нас. Не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо так само до вас її пригнати. Ще раз вам швиденько пробіжусь по салончику, щоб ви мали також розуміння, в якому стані салончик. На 190 пробігів зараз в машині, але виглядає як на 100 тисяч цей автомобіль, бо, кажу ще раз, власник гарно за цим машиною дивився, доглядав, тобто ніде нічого не поламано по салоні, не потерто, не якось там не прокурена машина, знаєш, десь курили там чи ще щось. Реально класно, навіть ось такі резиночки, гляньте, є, щоб дверки типу там не скрипіли і так далі, щоб все чистенько, гарненько, класно було. О, два комплекти коврів, по-моєму, є до автомобіля. Так що, ну, друзі, реально, машина хороша, я її сам бачив, і от повірте мені, я вам її рекомендую, і можете сміло приїжджати до нас на майданчик, от, за цим автомобілем. Бо таких варіантів, як кажуть, 100% більш не буде. От гляньте, ВРС-очка 33 500, 19 рік, 190 пробіг. І ту, що ми пригнали машинку, також ВРС-очка, тільки 20 рік, 170 пробіг, але ціна її там уже 37 тисяч. Да? Хочете такий варіант може бути, хочете такий. Є ще у нас багато кодіаків в рестайлінгу, Лаурін Клеменський 100 тисяч пробіг, тобто є з чого вибрати. Але це все свіжопригнані автомобілі, де вам треба за реєстрацію платити там і так далі, а ця машинка у нас вже все сплачено. Так що, друзі, кого цікавить ВРС, сміло залітайте до нас. І я думаю, якнайшвидше приїжджайте, того що по такій ціні таких автомобілів немає, вона дуже швиденько продасться. Так що, якщо якісь у когось є питання, будь ласка, набирайте, вам дорозкажу, допокажу. А так, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набираємо. Пока.